Життя не стоїть на місці, і все життя ми будуємо день у день. Будуємо великі плани, будуємо успішні кар'єри, будуємо щасливі сім'ї, будуємо сильну Україну. Ми не знаємо напевно, що буде там попереду, але все одно продовжуємо будувати, адже нас підтримують надія на світле майбутнє та віра в неодмінну перемогу добра, віра в щасливу та незалежну Україну. Наше будівництво не зупиняється ні на мить, адже воно і є саме життя. Компанія «Angro» будує квітучі квартали в містах, де народжуються, зростають, навчаються, закохуються, мріють та реалізують свої мрії нові покоління. Ми будуємо комфортні, затишні та надійні будинки, де так приємно відчувати себе вдома, творити, любити, піклуватися, розважатися, відпочивати, куди хочеться повертатися після роботи або довгої подорожі. Де сміються, а іноді й плачуть, але переважно від щастя. Де спілкуються з радістю, але найголовніше – розуміють без зайвих слів. Ми будуємо будинки, де хочеться жити.